Щоб зробити дитину розумною та розсудливою, зробіть її сильною та здоровою. Хай вона працює, діє, бігає, кричить, хай вона перебуває постійно в русі. Жан-Жак Руссо.
У Первомайській гімназії № 5 всі учасники освітнього процесу усвідомлюють, що фізичне виховання є невід'ємною складовою освіти, яка забезпечує можливість набуття кожною дитиною науково обґрунтованих знань про здоров'я і засоби його зміцнення. Саме тому в закладі домінує комплексний підхід до процесу формування особистості. Наше завдання – дати суспільству особистість, здатну самореалізуватись, самовизначитись, самоусвідомитись у реаліях сучасного життя. Тож перед учителем нині стоїть складне завдання – не просто дати учню базовий рівень освіти, а і сформувати компетентності, яких потребує сьогодні суспільство: прагнення навчатися усе життя, комунікативність, творчість, креативність, самовдосконалення, здатність робити вибір та нести за нього відповідальність, високий рівень самосвідомості. Саме на ці показники у нашій гімназії орієнтується весь процес виховання в цілому і фізичного зокрема.
У школі навчається 718 учнів, це 27 класів із середньою наповнюваністю 26,6 учнів. Освітній процес фізичної культури у гімназії забезпечують три фахівці, які мають спеціальну фізкультурну освіту. Мельникова Світлана Вікторівна зі стажем у 32 роки, спеціаліст. Ващенко Олександр Володимирович, педагогічний стаж 20 років, спеціаліст першої категорії, та Глушко Володимир Володимирович, який вчителює вже 13 років, спеціаліст першої категорії. У школі функціонують два спортивних зали, які цілком задовольняють потреби гімназії, адже їхні розміри 288 і 100 метрів квадратних, температурний і світловий режим відповідають вимогам. Тут проведений капітальний ремонт, оформлене відповідне мотивуюче сучасне середовище. Аналіз стану спортивного матеріального технічного забезпечення свідчить, що згідно з переліком типового обладнання і спортивного інвентарю для загальноосвітніх закладів він складає 86%. Щороку матеріальна база школи поповнюється дрібним спортивним інвентарем – м'ячами, скакалками, волейбольними сітками тощо. Так, лише за останні кілька років на спортивне обладнання витрачено близько 30 тисяч гривень залучених коштів. В наявності стадіон, гімнастичний спортивний майданчик, яма для стрибків у довжину і бігові доріжки.
Навчальна програма з фізичної культури будь-якого класу передбачає реалізацію поставлених з фізичного виховання завдань як через уроки, так і через позакласну та позаурочну роботу. З метою попередження травматизму під час занять з фізичної культури вчителі дотримуються санітарно-гігієнічних вимог, підбираючи і налагоджуючи спортивний інвентар. Будують комунікації з учасниками освітнього процесу з урахуванням головного методичного принципу від простого до складного. Обов'язково враховують індивідуальну підготовленість та стан здоров'я кожного окремого учня. Урок – основна форма фізичного виховання в гімназії. У роботі з учнями педагоги застосовують різні методи навчання – словесні, пояснення, розповідь, розпорядження, команда, підрахунок, наочні, показ вправи вчителем, показ плакатів, схем, карток, практичні виконання вправ і завдань учнями. Практикують різні типи уроків – вступні уроки, уроки вивчення нового матеріалу, уроки повторення, уроки практикуми, уроки змішаного типу, контрольні та підсумкові уроки. І обов'язково на заняттях використовують елементи новітніх педагогічних технологій – групові, ігрові, змагання, технологію індивідуального навчання, колективний спосіб комунікацій, технологію формування творчої особистості. Цікавими та ефективними є фронтальний, позмінний, потоковий, круговий методи роботи з учнями. Вчителі фізкультури 5-ї гімназії у своїй діяльності активно практикують нестандартні уроки, наприклад, урок змагання, урок спортивна вікторина із застосуванням теоретичних і практичних знань з теми спортивні ігри. Також в арсеналі мають уроки-конкурси, уроки-постановки, уроки-походи, уроки зустрічі та інші. У ході навчання обов'язково реалізовують міжпредметні зв'язки з предметами природничого, художньо-естетичного напрямків, основами здоров'я, завдяки чому заняття для учнів стають цікавими і захоплюючими, веселими та пізнавальними. Основними методами інтерактивного навчання є спортивні ігри та естафети. Їх часто проводять на контрольних уроках, на закріплення того чи іншого модуля чи розділу програми. На уроках фізичної культури, як і на інших, гімназисти люблять формувати асоціативний кущ, висловити власну позицію або ж донести до однокласників цінну інформацію із застосуванням прийому мікрофон. Чудово працюють в парах, у міні- та максі-групах. А для використання досвіду учнів з метою розв'язання проблем та розробки ідей завжди стає в нагоді прийом «мозковий штурм». У нашій гімназії точно знають, що упровадження інноваційних технологій на уроках фізичної культури позитивно впливає на фізичний стан та мотивацію учнів до занять. Такі різноманітні нестандартні уроки допомагають підвищенню загальної фізичної активності дітей і поступовому росту інтересу та бажання до підтримки фізичної форми в дитинстві та й в старшому віці. Фізична культура наших гімназистів є частиною їх загальної культури, тому елементи спорту невід'ємно і щодня серед дітей.
Так, до режиму дня учнів початкових класів введено різні форми фізкультурно-оздоровчих занять: ранкові зустрічі, ранкове коло з елементами зарядки перед першим уроком по класах, обов'язкові фізкульт-хвилинки під час уроків, рухливі перерви, уроки на лоні природи, участь у фізкультурно-оздоровчих заходах. Наші діти завжди активні учасники всіх позаурочних заходів. Незважаючи на складний воєнний час, у школі працює ряд спортивних секцій і гуртків, у яких наші вчителі працюють на безоплатній основі. Всього шкільні гуртки і секції відвідує близько 300 гімназистів. Крім того, на базі гімназії діє секція з боксу дитячо-юнацької спортивної школи, тренер Нерубальщук Юрій Григорович. Заняттями в якій охоплено близько 100 учнів, а під час канікул тренери з ДЮСШ є частими гостями у гімназії. В рамках організації дозвілля дітей мікрорайону на базі гімназії проводять змагання, фестивалі, рухливі ігри, спортивні тренування і майстер-класи. У закладі вироблена чітка система організації та проведення спортивно-масових акцій згідно з річним планом роботи школи та планом спортивно-оздоровчих заходів, затверджених директором гімназії Наталією Коротковою. Так, у поточному навчальному році проведено ряд змагань з різних видів спорту на першість гімназії. Юні спортсмени нагороджені дипломами відповідної категорії. Наші учні – активні учасники міських змагань з різних видів спорту. Педагоги розуміють, що фізичне виховання дітей має реалізовуватись через охорону їхнього здоров'я, фізкультурну освіту, фізичну підготовку, спортивне тренування, самостійні заняття та участь у фізкультурно-оздоровчих і спортивних заходах. Тому пропагують здоровий спосіб життя і заняття спортом серед батьків, відстежують, як діти слідкують за власним здоров'ям, наскільки розуміють значення фізичних занять для різностороннього розвитку людини і чи займаються спортом вдома, а не лише в рамках шкільного дня. Систематичні заняття спортом у повсякденному житті у поєднанні з інноваційними технологіями дають змогу досягти очікуваного результату – сформовану, гармонійно розвинену, конкурентноспроможню особистість, здатну до самореалізації. А це значить, що наші зусилля спрямовані на благородну справу, заради якої варто жити. Тому творімо разом у партнерстві і співтворчості вчителя, учнів та батьків.
Ми за здоровий спосіб життя!